Вітаю усіх на моєму каналі. Мене звати Олеся і мій канал про в'язання. Насправді, мене не було на каналі уже 2 роки. І це занадто довго для мене, тому що я скучила за зйомками відео, я скучила за вами, моїми глядачами, моїми підписниками, за вашим теплим, щирим, добрим спілкуванням. І я повертаюся на канал. І буду і надалі ділитися з вами своїми виробами. Я маю дуже багато нових ідей, які я вже почала втілювати в реальність, і тому мені завжди буде з вами чим поділитися, розповісти вам, показати вам щось нове, цікаве, гарне. Я сподіваюся, що вам також буде і надалі цікаво спостерігати за моїми відео. Ще хочу подякувати своїм глядачам, які впродовж цих 2 років, не дивлячись на те, що мене не було на каналі, що ви писали мені теплі, добрі, щирі слова з таким, знаєте, терпінням, витримкою. Ви чекаєте на мої відео, ви завжди питаєтеся, як в мене справи, чи все у мене добре. Напишіть, будь ласка, хоча б 2 слова, чи з вами все гаразд. Насправді, я хочу сказати, що ми з вами отак і не знайомі особисто, але коли ти читаєш дійсно такі щирі та добрі слова, хочеться просто відповідати взаємністю, так? <laughs> Я для вас взаємністю, ви для мене взаємністю. Отже, тому, друзі, всім дуже дякую за те, що ви мені писали, за те, що ви мене чекали, за те, що ви коментували, що переглядали мої відео. Мені насправді дуже і дуже приємно. От. Також я хочу нагадати вам, можливо, хтось новенький зайде на канал до нас в гості і також буде переглядати це відео. Хочу нагадати вам, що у мене є на каналі дуже багато різних відео на тему в'язаних плюшевих іграшок. Відео є різної тематики, майстер-класи, мотиваційні відео, також огляди на різну плюшеву і не плюшеву пряжу, на різні покупки <laughs> пряжі. Тобто все те, що ми, в'язальщиці, полюбляємо, насправді це все у мене є. Дуже багато різних відео. Отже, можете переходити на мій канал. Хто ще не підписаний, будь ласка, підписуйтесь, я завжди усім рада.
І переглядайте ці відео. Також хочу сказати, що всі відео були створені мною до 2022 року. У моїх плейлистах ви можете знайти на різну тему відео, так? Ну, особливо, так як ви полюбляєте в'язати іграшки, можливо, вам приглянеться якісь 1, 2, 10, безліч майстер-класів, ви також можете, звичайно, в'язати це все безкоштовно. Я створила безкоштовних майстер-класів на моєму каналі є понад 100 різних відео. Це є плюшеві іграшки, це одяг для цих іграшок. Іграшки у мене бувають різного розміру, від маленьких до найбільших, які вам подобаються: зайчики, слоники, ведмедики, тигрики, котики, мишки, ну все-все-все, дуже-дуже багато. Отже, я вас всіх запрошую до перегляду. А сьогодні я сподіваюся, що вам буде зі мною також цікаво переглядати це відео, тому що сьогодні я хочу вам показати свої готові роботи, які я зв'язала, так скажем, за короткий час. Тобто в мене не завжди є час в'язати, але я щось чуть-чуть підв'язувала і в мене зібралися іграшки. Швидше за все, що це відео я розіб'ю на декілька частин, тому що навряд чи воно поміститься все в одне відео, тому що я хочу показати вам іграшки. Можливо, це не так дуже і багато, але хочеться про кожну іграшку щось розповісти. От. І сьогодні я буду показувати вам іграшки такого великого досить розміру, а далі ми, можливо, перейдемо на більш середній розмір, ну і там далі вже вам покажу маленькі, може якісь брелки, що я в'язала. Це все, що я вам буду показувати, це те все, що в мене є в наявності, все, що в мене залишилось, тому що ті всі іграшки я робила для ярмарок, в яких я приймала участь, і в мене їх насправді багато розкупили. Те, що зараз є, те, що залишилось, я хочу з вами поділитися і показати вам всі іграшки, які у мене є в наявності. Хочу ще сказати, що не на всі іграшки є майстер-класи. Можливо, на деякі майстер-класи, які я захочу створити, є в мене дещо записано в чорновиках. Можливо, я ці схемки якось гарно зберу докупи і щось придумаю, і будуть якісь нові майстер-класи. Подивлюся, дівчатка, не все зразу, але помаленьку ми разом з вами це все зробимо.
Так, ще хотіла сказати, що на ті іграшки, які в мене, от я вам буду показувати, якщо в мене є якийсь чуть-чуть інший образ іграшки, я вам буду вставляти по можливості фотографії або, може, коротеньке відео, подивлюся, як в мене вийде ще з монтажом, тому що все я буду монтувати поки що на своєму телефоні. Якщо це вдасться, звичайно, я вам буду вставляти. Ну, а якщо і ні, то ви, звичайно, час від часу, можливо, я буду знімати якісь влоги. До речі, напишіть в коментарях, чи вам цікаво спостерігати за такими відео, як влоги, якісь нові процеси, що я починаю, що я в'яжу, що я закінчую. Також напишіть, будь ласка, в коментарях. От, тому що, ну, також можете давати мені якісь різні теми, які би ви хотіли, наприклад, щоб ми разом з вами от так проводили час. От, якщо навіть щось я десь, можливо, на Ютубі не покажу, то, звичайно, ви можете переходити на мій Інстаграм. Я також буду продовжувати вести свою сторінку в Інстаграмі, хоча я вже це почала робити. Буду продовжувати вести сторінку в Інстаграмі і також там буду виставляти пости з моїми іграшками. Також переглядайте сторіс, тому що я хочу чуть-чуть по-іншому сформувати мій Інстаграм. Можливо, деякі я буду ставити іграшки в сторіс, можливо, деякі це будуть як відео, можливо, звичайні фотографії, пости. Одним словом, Інстаграм, ссылку, посилання я вам залишу під цим відео. От. І також, якщо, можливо, комусь приглянеться якась іграшка, звичайно, ви можете мені писати в коментарях або зразу же в приватні повідомлення в Інстаграмі, і я, звичайно, до всіх виходжу на контакт. От, іграшки я відправляю по всьому світу. Так, ну що ж, беріть в руки чай, каву, хто що полюбляє, в кого може дуже сильна жара, то, звичайно, якусь холодну водичку з льодом. Хто що полюбляє, беріть в руки в'язання і давайте почнемо. Буду вам показувати сьогодні все те, що в мене є іменно з такого найбільшого розміру. Отже, всім бажаю приємного перегляду. Так, і давайте почнемо, напевне, що от з таких рюкзачків. У мене їх є три плюшевих рюкзачків.
От. Добре, що я сіла з вами в кадр, тому що насправді великі іграшки дуже важко показувати просто з рук. От, а так ви приблизно бачите розмір. От. Ось такий рюкзачок. Точно розмір не назву, но вроді би якби від самої ручки сюди донизу, получається, точно не скажу, приблизно 45 см, якось так, і сюди по ширині 25-28. От. Такі рюкзачки я створювала сама. У мене на такий рюкзачок, не саме іменно на такий червоний, от з білою мордочкою, так, а на сам образ такого рюкзачка, тобто іменно для дівчинки, для ну, якби образ зайчика, у мене є майстер-клас, цей майстер-клас платний. Якщо вам подобається, ви, звичайно, в інстаграмі можете це все побачити і мені написати. От. Такі рюкзачки я створювала вже так, більше 2 років тому назад. Багато хто їх в'язав, багато кому подобалися. От, присилали мені фотографії також своїх діток з такими рюкзачками. Одним словом, дуже класний плюшевий рюкзачок. Сюди, звичайно, можна покласти, тобто дитина може сюди покласти будь-які свої іграшки, він досить такий вмістимий, бачите? От. І також дуже класно ходити на прогулянку з таким рюкзачком, можна брати його у подорож. Завжди оця така заяча голова, вона завжди буде замінювати вашій дитині іграшку, і дитинка буде завжди почуватися з нею, так, знаєте, як сказати, в такій атмосфері тепла. От такі у нас тут довгі вушка. По пряжі, дівчатка, швидше за все, що це Himalaya Dolphin Baby. От, скільки розхід пряжі, все-все-все, звичайно, все покроково вказано в моєму майстер-класі. От. У нас тут такі блискучі очі, також у нас є такий велюровий носик, бантики, ручка, все надійно зроблено, зав'язочки на такі от помпончики. От. Такі рюкзачки можна використовувати, можна, в принципі, від 2, я вважаю, від 2 до 6 років. От. Отакий рюкзачок зайчик. Так.
Далі ще у мене є ось такий рюкзачок. І на цей рюкзачок у мене є також майстер-клас. От. Такий левчик для хлопчика. Також дуже гарний подарунок на день народження. Хто по знаку зодіаку Лев, для хлопчика, я вважаю, що це дуже гарний подарунок. Можна придбати, а також можна і зв'язати самому, хто, звичайно, вміє це робити. От. Також він, бачите, вмістимий, класний. От. Ззаді ось такі шлейки. Покажу вам зблизька очка. Така шевелюра. Так, тут час займає, звичайно, але я вам хочу сказати, що такий результат дуже гарний, класний, коли ваша дитина виходить з таким рюкзачком на вулицю, самі розумієте, наскільки це привертає увагу, тобто, що такі є тільки у вашої дитини і більше ні в кого. От. Так. Другий такий рюкзачок. І ще у мене є один. Це я вже сама щось вигадувала. Ну як, я, в принципі, <laughs> сама і вигадую всі свої іграшки. От, але мені захотілося чогось такого, не знаю, як сказати, незвичного. І ще я зв'язала ось такий рюкзачок з таким персонажем. Можливо, хтось здогадався, якщо ні, то я вам просто скажу, що це ось такий дракончик з такими вушками. Тут у нас є ось такі пупиришки, очки. Ось. Тут ніби крилишки, такі помпончики. От. Ззаді він виглядає ось так. На цей рюкзачок майстер-класу нема, але я вам хочу сказати, ти в'яжеш, наприклад, ось таку основу і, звичайно, голову можна придумати будь-яку, просто будь-яку на вашу фантазію. Ось, ще ось такий. Ну, вони насправді дуже класно виглядають ось так разом. Це взагалі супер просто. Так, такі три рюкзачки у мене залишилися. Дальше теж буду вам показувати. У мене є ось такий великий, прям дуже великий ведмедик. Це майстер-клас називається «Улюблений ведмедик». Я його так і назвала.
От, на нього також є майстер-клас. Одяг тут у нас знімається. До речі, хто пам'ятає з моїх глядачів ще, <laughs> ну, до цього, та, поки мене не було, цей майстер-клас дуже багато також дівчатка вив'язали, якщо ви пам'ятаєте, можливо, хтось забув, можливо, хтось десь закинув свої корзинки, ви можете також їх знайти, зв'язати. Ну, а якщо комусь подобається, то, звичайно, ви можете заходити до мене в Інстаграм і побачити також усі різні мої майстер-класи. От. Я зв'язала йому отакий комбінзончик і така шапочка. І на цей комплект одягу у мене також є майстер-клас, він називається Хінкалі. От. Така у нас тут шапочка, помпончики. Як бачите, вушка проходять, сюди йде на гудзички, ззаді у нас пролізає хвостик, що теж дуже зручно і класно. От. Він має розміром 50 см, десь так виходить, 50 см. Ось. У свій час я створила цей майстер-клас і зв'язала у свій час дуже багато цих ведмедиків. Вони були в різних комбінзончиках, вони були, ну, це як для хлопчика, так, можна, наприклад, придбати. Також вони були в сарафанчиках, в кофточках, в береточках. Одним словом, в багатьох різних видів одягу. От. Так, такий ведмедик. Дальше. Ось такий у мене ще залишився зайчик. От. Було кілька таких зайчиків і персикового кольору. Він не є чисто білий, він такого молочного, я би сказала, от, як морозиво даже кольору. Швидше за все, що це теж Himalaya Dolphin Baby. От, ось такий зайчик. На нього у мене десь є схема, тобто я просто записувала на чорновику, а майстер-класу на нього немає. От. Він може сидіти, у нього рухливі ножки. Кофтинка у нього знімається і отакий шарфик теж знімається. Ось такий зайчик. От. Ну, приблизно за розміром, навіть не знаю, як сказати, 35, можливо, він має сантиметрів. Так. Такий зайчик. Дальше. Ще у мене є ось такий ведмедик. Це більш, я його якраз в'язала перед Новим роком. Також от він в мене залишився один. Ось.
Він зв'язаний із теж Himalaya Dolphin Baby, просто це зовсім інша схема. От, на нього майстер-класу немає. Одягла я його в такий комбінзончик, бачите, кольори всі такі, як для Нового року, новорічні. От, шапочка знімається. Ну, він такий дуже симпатичний, гарненький. Ось такий ведмедик. Так. Далі, по більшим іграшкам. Ще у мене є ось така одна зайка, заюня. На таку зайку в мене є також майстер-клас, тільки в майстер-класі я в'язала замість сарафанчика, я в'язала кардиган. От, тобто він зав'язується так, в майстер-класі є фотографії, якщо мені вдасться, я, звичайно, вам вставлю. От. Тут цілу зайку я в'язала із тоненької плюшевої пряжі, і ця пряжа йде з люрексом. Вона не сильно виблискує, не знаю, буде вам так видно чи ні. І насправді цей люрекс, він дуже м'який, тобто абсолютно ніде нічого не зачіпляється. От. І сама іграшка зв'язана з такої ниточки, і також сарафанчик. От. Сарафанчик тут розщепити можна, і ззаді гудзичок також можна розщепити. Є хвостик, ось такі у неї ніжки, такий бантик. Ріст приблизно 45 сантиметрів. Ось така дівчинка. Тоже гарний подаруночок. Рахуйте, якщо її посадити, наприклад, ось так гарно на полочку, дуже гарно цей сарафанчик виглядає. От. Так. Далі. Ще в мене були створені ось такі корівки. Показую вам спочатку одну. Ідея корівки, звичайно, не моя. Я думаю, що хто дивиться різні там відео, Pinterest, особливо з-за кордону, так, вроді це, не скажу, чий це майстер-клас. Я в'язала чисто по картинці сама, тобто схема вже йде моя, а сам образ, звичайно, взятий із картинки. От, також оцей перехід, звичайно, я робила сама. Тут також отака плямка у нас є. От. Ну, вони досить такі милі, ці корівки, я хочу вам сказати. Ось такий у нас тут хвостик є. І також зв'язала ще таку сумочку. От, туди можна щось покласти. Печенька.
Ось така корівка. І ще ось така корівка. От. Сумочка також функціонує, можна туди поставити цукерочку. От. Є у всіх ротики, якщо вам видно. От. Є. Вона має посмішку. Ось така. Тобто такі ще дві корівки залишились. Вони насправді подобаються і дітям, і дорослим. От. І, в принципі, швидко в'яжуться. Ось. Так. Далі. Ще один мій прям новесенький-новесенький ведмедик, тому що я його от на днях закінчила. Ось такий. Це теж дівчинка. І цей ведмедик в'язаний. Це теж зовсім друга схема, зовсім інша схема. Все записувала на чорновик. От. І він в'язаний із тоненької плюшевої пряжі. Тобто, якщо такого ведмедика в'язати із товстої пряжі, як Himalaya Dolphin Baby, наприклад, то він, звичайно, получиться ще більший, ніж оцей ведмедик. От. Схеми різні. Схеми різні повністю від ніг до голови. От. Такі очко, мордочка. Ззаді у нас також є хвостик, куди проходить через комбінезончик, який можна знімати. Ось тут він йде на зав'язочках, не буду роздівати, тому що це все, звичайно, час. От, і така шапочка. От. Ось такий ведмедик. Ну, вона така гарненька. Подобаються мені ці очі. Вони такого йдуть, в принципі, сіро-м'ятного кольору, якраз підходить до цього костюмчика. От. Так. Далі. Що у мене тут? Ще у мене тут є ось така іграшка, ось така іграшка. Це кит-дівчинка. Залишилася вона в мене одна, були різних кольорів, і також я в'язала, от як, наприклад, мама, і в'язала ще маленькі такі китики, але рожевих немає ні одного. Ну, взагалі в наявності рожевих немає ні одного. В принципі, якщо комусь треба, то вони досить швидко в'яжуться. От, і залишилася в мене отака мама. Були м'ятного кольору, блакитного кольору, також інші рожеві, але одна у мене така залишилася штучка. От такий у нас хвостик, такий у нас животик, очка. Тут я нашила ось такі квіточки, і равлик у нас тут є.
Така морська тематика. От. Дуже гарно дивиться, коли тут ще от малюк стояв один, другий. Якщо знайду фотографії, то вставлю вам подивитися. Ось. Такий кит. Ну, розмір, я думаю, ви бачите. Так. Далі ще у мене є ось такий гарнюсінький їжачок з такою м'якенькою шубкою. Хвостик у нас є, лапки, мордочка і, звичайно, для красоти червоне яблучко з листочком. Ось на такого їжачка у мене є майстер-клас безкоштовний на каналі. Ще раз нагадаю, що всі майстер-класи, які є на каналі, ви можете знайти в моїх плейлистах. Там таки написано майстер-класи. Ось. Є майстер-класи іграшок, є майстер-класи одягу для іграшок. Ось. Можна, я також в'язала багато таких їжачків, можна в'язати не тільки темно-темно, ну, із темно-сірої пряжі, звичайно, можна брати і світлу пряжу, і шубку можна змінити. Одним словом, все теж на любителя, все теж <laughs> на вашу фантазію. От. Ось такий їжачок. Кому подобається, переходьте, в'яжіть. Так, що тут в мене ще? Також хочу вам ще показати, напевне, парочку іграшок і буду закінчувати, тому що трошки час, от, а мені треба ще змонтувати це відео. Так, і так як у нас цей 2024 рік, рік дракончика, звичайно, я також в'язала драконів. У мене їх було дуже багато, те, що залишилося, показую. Ось такий блакитний з жовтим кольором. Хотілося мені зробити саме в таких відтінках пряжі. Мені подобається, як підібрані ці кольори. Це як наш український прапор. Ось. Тут у нас є, це, звичайно, знімається, як, можна сказати, як сумочка, або як просто така маленька іграшка для цього ж дракончика, що він десь, ну, і щоб йому не було скучно. От, така маленька черепашка. Гребінець, крильця. Такий дракончик. Так, і ще у мене такий є. Це вже такий прям дівчачий, дівчачий колір. От. З полуничкою.
Сам салатовий, а крильця рожеві і гребінець. Ось. Ось тут воно зав'язується, ця полуничка на шийку, також, щоб їй було весело. От. І гарненько. Так, схеми майстер-класу на них немає. Так, і ще у мене, зразу вам покажу до тих дракончиків, ще є ось такі маленькі. Так, ось такий. Також, дивіться, можна навіть їх разом поставити, і як більший, і менший. Отака парочка. Дуже-дуже гарно дивиться. От такий з хвостиком. Так. Такий є жовтенький, з темно-синім кольором. Це теж пряжа Himalaya Dolphin Baby. Так. І ще ось такого кольору. Теж такий світло-джинсовий колір, дуже гарний відтінок пряжі. Я сподіваюся, що вам будуть передаватися всі-всі кольори так, як потрібно. Я сподіваюся на це. Ось такий. І ще ось такий. Такого світло-фіолетового кольору. Також гребінець у нас йде салатового. Ось. Ось такі іграшки сьогодні я хотіла вам показати. Сподіваюсь, вам сподобалось це відео. Обов'язково, хто ще не підписаний, підписуйтесь, тому що попереду буде дуже багато цікавих новинок. І також напишіть, будь ласка, в коментарях, яка іграшка або які іграшки вам сподобалися найбільше. Одним словом, чекаю на ваші коментарі, тому що я за вами вже дуже-дуже скучила. Бажаю всім мирного, спокійного неба над головою. Бажаю всім гарного, хорошого настрою і до наступного відео. Па-па!